Шановні співвітчизники, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Переживаємо дуже важливі хвилини в історії нашого народу. За нами дуже прикрі, трагічні події. Влада, яка діяла в минулих часах, думала, що може діяти цілковито безкарно і без жадної контролі. Пояснювали апостольські слова, що вся влада походить від Бога, пояснювали собі так, що оскільки вони є влада, мають право робити, що хочуть, і як хочуть, і коли хочуть. Які жахливі наслідки такого мильного розуміння Божої науки. Бо що сталося? Які були ці наслідки? Нарід не мав контакту з владою. Нарід стратив цілковито довіру до своєї влади. А влада робила, що хотіла, крали державне майно, як і коли хотіли, не зважали на права людей, говорили їм неправду, а в кінці, і чого ми вже є свідками, за злочинним дорученням влади вбивано чи ранено багато невинних людей. Ця влада закінчила своє діяння. І дай Боже, щоби таке лихо ніколи вже не повторялося в історії нашого народу.
Ми стоїмо на порозі нової ери в житті, в історії нашого народу. Ми мріяли вже довший час, що зміниться спосіб врядування, спосіб правління, і що запанує правда і справедливість. Але нас обманули, розчарували. І нарід, а головно молоде покоління це дуже болюче відчуло. І завдяки дуже рішучим діям народу, який вийшов на майдани в Києві та в інших містах, завдяки готовості людей, громадян боронити свої права, а остаточно завдяки невинно пролитій крові прийшла зміна. Ми щиро надіємося, що це справжня зміна від того, що було, до справді кращого майбутнього. Але мусимо зрозуміти, що влада, в першу чергу самі особи, яким буде в майбутньому поручена влада, мусять зрозуміти, що вони мають діяти, мають служити згідно із Божою волею. Бо справді влада вся є від Бога, але її треба виконувати згідно із Божою волею, щоби не робити таких страшних промахів, які були недавно зроблені.
Отже, усі, кому буде поручена влада в майбутньому, мусять цього бути дуже свідомі, що мають служити народові, що мають шанувати людську гідність кожного громадянина, мають захищати його права, мають розв'язувати всі суспільні справи, проблеми по правді, по справедливості. Це надзвичайно важливе. А зі сторони народу нарід повинен підтримувати свою владу, яку вибере, якій довірить своє майбутнє, але мусить також одночас працювати, старатися, присвятити зусилля на те, щоби життя в громаді було гідне, і також громада, нарід повинен пильнувати, щоби влада свої завдання сповняла згідно з Божою волею. Чесно, патріотично. Ми, думаю, на початку нової ери в житті нашого народу. На початку, на порозі. А це значить, що перед нами великі завдання. Оте, що я згадав про завдання народу і завдання влади, це треба здійснювати в щоденному житті. Це треба здійснювати. Не тільки чекати, що хтось щось за нас зробить або нам щось подарує. Ми мусимо дуже свідомо працювати. Мусимо дуже свідомо братися до роботи, щоби своїми зусиллями справді уможливлювати дальший розвиток доброго, нормального правління.
Це наше завдання, від якого ми не сміємо відступити. Те, про що ми мріяли, є при Божій помочі сьогодні стало можливим, якщо ми його здійснимо своєю працею. Отож, дорогі, берімося до праці. Довіряймо один одному, стараємося, щоб кожен з нас на те довір'я заслуговував, щоби поводився так, як повинен поводитися чесний громадянин. Наше майбутнє в наших руках. Коли будемо працювати чесно, спільно, разом розв'язувати потреби, проблеми нашого життя. Отож, нумо до праці. Але треба просити Господа Бога, щоби наша праця була гідна нашого покликання людського, щоб нашою працею ми служили людям, але також, щоби прославляли Господа Бога, бо від Нього остаточно прийде благословення на те, чого ми бажаємо, чого прагнемо. Слава Ісусу Христу!